Глава п'ята. Спокуслива особа Єзавелі. Іродіада ненавиділа Іоанна всім серцем. Навіть тепер, коли він був у в'язниці, здавалося, він ніколи не замовкне. Проте це повинно було скоро змінитися. Хоча її коханець і жорстока людина, він все не віддавав наказу про страту цього в'язня, який вважався пророком. Він боявся повстання, так що вона повинна була придумати щось інше. Як ні неприємно їй було це усвідомлювати, Іродіада знала, що Ірод має справжню похідь до її дочки Соломії. Терпляче чекала вона моменту, щоб виконати свій план в день його народження, на який з'їдуться найсильніші і найвпливовіші люди імперії. У свій день народження Ірод був у прекрасному настрої. Після того, як вино неабияк розпалило в дім дух похоті, Іродіада підійшла до своєї дочки. «Іди, Соломія, потанцюй для Ірода. Він дасть тобі все, що ти попросиш. І коли він пообіцяє, попроси у нього голову Івана Хрестителя». Одягнена у фіолетову туніку, яка облягала її тіло, молода дівчина наблизилася до Ірода і прошепотіла щось йому на вухо. Він посміхнувся і попросив розважити його. Коли прекрасна молода жінка почала танцювати, її спокусливий дух спокусив усіх в приміщенні, і особливо Ірода. Отруєний і сп'янілий пристрастю, він запропонував виконати будь-яке її бажання. Соломія потайки поглянула на свою матір, посміхнулася і сказала: «Я хочу голову Івана Хрестителя на блюді». Зачарований прекрасною дочкою Іродіади, Ірод став воском в дівочих руках. Танець зваблювання. Демонічний дух, який надихнув Іродіаду вбити Івана Хрестителя, Матвія чотирнадцять, шість, одинадцять, був духом Єзавелі. Дух Ілії перебував на Івані, і він знову погрожував духу Єзавелі. Ірод, що мав духа Ахава, не міг відповісти відмовою на вимоги Іродіади. Догоджаючи її вимогам, він отримував те, що хотів – сексуальні задоволення. Вона теж отримала те, що хотіла – смерть пророка, який погрожував її сходженню до влади і авторитету. Оманливі лестощі. Лестощі – головне знаряддя, використовуване тими, хто водимий духом Єзавелі.
Лестощі часто використовуються для схвалення церковним керівництвом. Хоча щиро хвалити інших в тілі Христовому для повчання – це добра справа, у лестощі вже інші мотиви. Лестощі прагнуть до схвалення тих, хто при владі. Тому лестощі промовляють тільки для того, щоб здобути собі милість і вкрасти авторитет, який по праву повинен був належати комусь іншому. Багато пасторів помилково вважають, що людина з сильним пророчим даром має такий самий рівень зрілості характеру. Проте людина, що діє в дусі Єзавелі, як і просто незрілий пророк, може проявляти дуже реальний, іноді навіть приголомшливо сильний пророчий дар, але бути украй слабким як по рівню духовної зрілості, так і у вченні. У людини з духом Єзавелі лестощі відноситимуться до відмінностей між двома людьми. Лестощі можуть бути використані, щоб висловити глибоке захоплення напрямом церкви, схвалення її бачення. Такі люди говоритимуть на тій же мові, що і пастор, і лідери, але їх мотиви – завоювати ключові позиції і контроль. І це стратегія завоювання через з'єднання в дусі, в лапках. Встановлення пастки. У міру того, як лестощі виливаються з вуст людини, водимої духом Єзавелі, він може сказати пасторові про великі речі, які він або вона повинні будуть вчинити, створюючи неправдиву надію і неправдиві очікування відносно майбутнього пастора. Як тільки ця пастка встановлена, пасторові буде сказано в точно розраховані моменти слабкості, що є небезпека для Божого плану. Хтось або щось тягне пастора назад або гальмує. Це може бути дружина пастора, який-небудь старійшина або навіть інший член церкви. Можна буде почути такі молитви людини із духом Єзавелі, як прохання прибрати ту саму в лапках загадкову особу, щоб пастир в лапках міг стати тим, ким він покликаний бути. Вони часто приховуватимуть, що ж це за та сама особа в лапках, поки не будуть впевнені в підтримці з боку церкви. Потім вони відкриють, хто ж та особа, що є загрозою. Це зазвичай призводить до видалення тієї самої в лапках особи з позицій авторитету. Ці руйнівні маневри можуть чинити неймовірний тиск на пастора, якого постійно провокують виступити і довести їх цінність і помазання церкви. Настроювання проти інших.
Лестощі також стають каталізатором розділення. Зазвичай цей задум здійснюється через створення руйнівних трикутників в лапках в стосунках. В трикутнику Єзавель подружиться з особою А і з особою Б. Проте вона поступово переконуватиме особу А, що особа Б їх не любить. Вона також переконуватиме особу Б, що їх не любить особа А. Єзавель явиться в якості миротворця, який глибоко жадає бачити успіх і того, і іншого. Граючи на дарах і мудрості однієї людини проти іншої, цей дух робить ревнощі і змагання навіть в найміцніших стосунках. Неможливо задовольнити нескінченні вимоги духу Єзавелі, тому що завжди є щось або хтось, що стоїть на їх шляху у боротьбі за владу. Це веде пастора до розчарування, поразки і до відчаю. Упродовж багатьох років я спостерігав, як багато пасторів йдуть в інші церкви замість того, щоб битися у цій битві. Людина з духом Єзавелі прагнутиме завоювати співчуття багатьох людей, особливо коли вони в стані конфронтації. Ця людина може заявляти, що її ображають. Вона може використати загальні фрази для того, щоб усі аргументи проти неї були неспроможні. Якщо пастор агресивно до них відноситься, то цим він тільки підтвердить їх звинувачення у тому, що він їх принижує. Якщо у пастора немає міцних, хороших стосунків з лідерами церкви, він може виявитися спійманим в нелогічну, безглузду, божевільну ситуацію. Наступна історія тому прикладом. Кевін, пастор маленької церкви в сто чоловік, почав помічати, що його лідер прославляння, людина років під тридцять, став занадто розбещено поводитися під час прославляння. Він став примушувати людей супроводжувати хвалу і поклоніння різними жестами, танцювати або марширувати по залу. Кевін затурбувався, оскільки він відчував, що такі прояви повинні виходити під проводом духу, а не як спроба змусити прийти Святий Дух. Кевін також спостерігав явні ознаки контролю і маніпуляції з боку лідера прославляння по відношенню до інших членів церкви. В неділю лідер прославляння публічно кинув виклик авторитету Кевіна і виразив сумніви в його лідерських здібностях. Ще більше ускладнювало проблему те, що маленька церква росла, і лідер прославляння був єдиним, хто міг вести прославляння. Що було робити Кевіну? Лідер прославляння поводився все гірше. Чи треба було Кевіну набратися мужності і видалити його, незважаючи на наслідки? Щоб зробити це, Кевіну треба було вірити в суверенність Бога. Неважливо, як би це виглядало спочатку, церква була б здоровіша, якби лідер прославляння був видалений.
Таким чином церква стала б розвиватися правильно. Стратегічне приєднання. Дух Єзавелі в тактичних цілях уподібнюється тим вірянам у тілі, які розвиваються духовно. Це робиться в спробі спокусити їх. Дух Єзавелі розуміє, що на тих, хто є духовними, дивляться прихильно. Тому дух Єзавелі розділяє з ними це прихильне відношення, уподібнюючись їм. У своєму прагненні до більшого впливу цей дух розв'язує війну, щоб завоювати популярність і підтримку пастора. Апостоли Павло і Сила були на шляху в будинок молитви, коли до них приєдналася жінка з духом провіщання. Ідучи поряд з ними, вона давала зрозуміти, що теж йде на молитву, сподіваючись завоювати розташування Павла і Сили і тих, хто все це спостерігав. Вона також почала проголошувати, що вони раби Божі. Дії шістнадцять шістнадцять. Оголосивши себе заступником, вона спробувала завоювати духовний авторитет в місті. Зрозумівши її мотиви, Павло закінчив тим, що звільнив її від віщунського духу. Стратегія демонічного плану полягала в тому, щоб завоювати ще глибший вплив на цю місцевість. Руйнує стіну молитви. Роберт був пастором зростаючої харизматичної церкви. Одна жінка, яка мала сильне пророче в лапках помазання, почала відвідувати церкву. Через декілька місяців вона стала лідером декількох церковних молитовних груп. До нещастя, жінка почала використовувати ці групи як трибуну для просування своєї власної програми. Поволі вона почала упорскувати в людей отруту критики проти Роберта. Коли він дізнався, про що вона говорить, він став їй протистояти, але до цього моменту вона мала вже широку підтримку, провівши біля телефону багато годин, розмовляючи з багатьма членами церкви. Ця жінка чорнила Роберта і погрожувала йому розділити церкву, якщо він не задовольнить її вимог. Заявляючи, що він поганий лідер, жінка говорила, що Господь, в лапках, спонукає її діяти. Роберт був дуже збентежений і врешті-решт дійшов до того, що погодився з жінкою. Через вісім років, коли виникла подібна ситуація, Роберт усвідомив, що з ним тоді сталося, але вже було пізно. Його церква, яка поступово вимирала, тепер була тільки жменькою людей. Оскільки тактика руйнування молитовної стіни така успішна, то мета носія духу Єзавелі – проникнути в різні молитовні групи. Єзавель спробує контролювати зміст і спрямованість молитов.
Як тільки така людина візьме верх, то це лише питання часу, коли стане лідером групи. Дух Єзавелі зазвичай такі події упереджує своїми зусиллями. Іноді людина і сама не знає, як ці сили працюють. Незалежно від того, відбувається це свідомо або ні, спонукальною силою є демонічний дух. У міру того, як Єзавель готує останній удар, немає нічого незвичайного в тому, що лідер молитовної групи переживає раптові або тривалі проблеми із здоров'ям. Він може бути в замішанні і втратити напрям. Врешті-решт, нинішній лідер піде із служіння, і саме у цей час носій духу Єзавелі вийде на сцену і почне підроблятися під істинне лідерство в молитві. Здаватиметься, що ця раптова зміна ролей станеться абсолютно природно. З часом неправдиве смирення і неправдива скромність зникне. Єзавель почне досить сміливо заявляти, що вона знає думки Бога і як усі повинні молитися. Коли це станеться, не буде несподіванкою, що енергія, що вкладається в молитву, посилиться. Нічого не підозрюючи і не розуміючи, люди думатимуть, що все йде на лад. Пам'ятайте, що енергія, що отримується з душевних емоцій, завжди зберігається недовго. Тільки те, що народжується з Духу Божого, принесе довготривалий плід. Якщо цей процес не зупинити, то такий переворот може принести неминучий кінець молитовній групі. Один за іншим люди втрачатимуть всяке бажання і спонукання молитися. Група почне танути. Таким часом варта будинку Божого розсіється і залишиться церква незахищеною. Буде завдано демонічного удару.